Друзі, усім привіт! Вітаю вас у моєму новому відео та дякую, що заглянули до мене в гості. І сьогодні на вас чекає творче відео із цікавим контентом про створення весняної композиції, ну і, звичайно, створювати її будемо із того, що під руками. Ну і як бачите, у мене залежалась ось така старенька металева лійка для поливу квітів, якій я запланувала дати друге життя, перетворивши на основу для нашої майбутньої композиції. Та для початку із цієї старенької бляшанки потрібно було зняти стару фарбу, і для цього я використала ось таку змивку для старої фарби, яку ви бачите на відео. І як виявилось, зробити це було дуже просто. Нанесла просто невеличким шаром ось цю рідину і потім легенько зняла її шпателем металевим. Також після того, як очистила фарбу, нанесла на нашу лійку ще засіб від іржі. І зараз, бачите, розвела потрібен колір фарби і зафарбовую нашу ємкість. І коли фарба повністю висохла, додаю елегантності та цікавості нашій лійці. І ось таким способом тампування за допомогою губки та е, золотистої фарби наношу ось такі невеличкі е, ефекти золоті. Ну і оскільки у композиції задумала використати дерев'яні будиночки, використовую ось такі залишки деревини після ремонту, вирізавши із них будиночки потрібної форми, зашліфовую їх та зафарбовую білою фарбою. Це і буде основа для наших будиночків. Дах цього разу вирішила зробити із ось такого пробкового дерева. Нарізаю їх потрібного розміру. Так само вони дуже добре зашліфовуються на шліфувальному папері і приклеюю за допомогою гарячого термоклею до основи наших будиночків. Ну і коли обидва дахи наших будиночків вже готові, склею дві основи будиночків разом. Позаду ставлю вищий будиночок, а попереду нашої композиції буде нижчий за розміром. Так вони будуть цікавіше виглядати в композиції. Також за допомогою шліфувального паперу, як бачите, шліфовую трішки стик нашого пробкового даху, щоб не було такого великого перепаду. Всередині лійку, як бачите, я не фарбувала, тому що зараз наповнюю її залишками паперу, тому що сама композиція в нас буде знаходитися зверху лійки нашої. І, як бачите, заклеюю картоном і додаю трошки сизалевого волокна. Коли сама конструкція основи готова, приклеюю також за допомогою гарячого клею і наші основні будиночки.
Ну і зараз на нас чекає сама цікава, на мій погляд, технологічна операція нашого проєкту – це створення ось такої краси за допомогою штучних квітів та зелені. До речі, усі елементи ось ці зелені я придбала у Аврорі. Ну і як бачите, увесь порожній простір перед будиночками і позаду них я заповнюю ось цими флористичними елементами, формуючи ніби цікаві казкові будиночки у весняному лісі. До зелені додаю трішки квітів та все ж вирішила використовувати ось таку стриману композицію кольору. Ну і зараз, коли флористичне наповнення у мене готове, я переходжу до промальовки саме віконець наших казкових будиночків. Наношу спочатку контури простим олівчиком і потім використовую коричневу акрилову фарбу для того, щоб створити сам фон ось цих віконець. Потім додаю голубеньку фарбу, саме де в мене скло у віконцях, трішки золота, і ось так на цьому етапі виглядають мої віконця. Також схотіла додати димарі, їх зробила із ось таких декоративних цвяшків. І тут мені схотілося трошки додати ніжності до віконець, і по контуру я додаю трішки білої фарби. На мій погляд, так виглядає цікавіше та ніжніше. А доповнити свою композицію мені схотілося все ж такими текстильними невеличкими елементами, і я сформувала ось такі е, цікаві банти е, у кольорі наших квітів, ніжні такі, щоб підходили гарно по композиції, і приклею їх до ручки нашої лійки. Низ заклеїла фетром, оскільки я його не відчищала і хотіла, щоб він не створював лишнього шуму при використанні. І ось погляньте, яка краса у нас з вами вийшла. Мініатюрні казкові будиночки у казковому весняному лісі. Ну і на цьому все. Зустрінемось у наступних відео. Якщо цей контент був для вас цікавим чи корисним, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Також чекаю вас у коментарях. Миру нам всім! Все буде Україна!